Добий його! Ні, ні, не вбивай мене! Що? Рамбл! Рамбл? Я мушу тобі дещо сказати. Робі! Робі не вбивав мого батька! <гас> Тоді хто? Що? Ніхто! Я. я тобі збрехав! Що? Тоді поганий хлопець! Це ти! Так, мабуть, я поганий. Весь мій шлях хибний мене збезчещено. все Сей попереджав, щоб я не ставав на шлях зла. Але хлопець мусив забути те, чого мене вчили. Якщо робі війни є моєю метою, то мій ворог... ТИ! Діпле, не бойся з ним. У нього чорний пояс пов'язаний на чорний пояс. Він тебе уб'є. Я мушу. Я це почав і повинен спробувати це зупинити. Не хочеш сховатися, як боягуз? Тоді бийся як чоловік. Готові? Туполі, ти б'єшся як півчисько! навіть як немовля. Думав, спрацює. Ні, я не можу вгору дивитися. Що <cooksHS��> зробимо? Повісимо його на стіні. Діпер, давай його розіграємо. Дощ із кулаків! Ніколи не забувайте, що в мене є удари! Tilaa kentsiä, turmo, neo, ultra, hyper, mega, multi, alpha, mega, extra, uber, prezzes! Udar! Yeah.